Як визначаються об'єкти критичної інфраструктури в Україні? Не всі важливі об'єкти відносяться до критичної інфраструктури. Об'єкт відносять до критичної інфраструктури, якщо він надає життєво важливі функції чи послуги. Державні органи проводять процедуру ідентифікації, перевіряючи факт надання таких послуг. В Україні діє механізм категоризації об'єктів критичної інфраструктури. Чим вища категорія, тим більше значення має об'єкт для безпеки держави, економіки та населення. Методика категоризації враховує вплив на безпеку держави, можливу кількість постраждалих і наслідки потенційної аварії. Категорію об'єкта визначають секторальний орган разом з оператором. Це дозволяє державі зосередити зусилля на найважливішому, розробляти плани реагування, забезпечувати захист, розподіляти ресурси. Коли працює критична інфраструктура, працює країна. Її захист – це наша спільна безпека.